У великих міст є дивна риса. Вони здаються вічними, доки одного дня не перестають дихати. Спершу це непомітно. Десь мерехтить лампа, десь падає тиск у тепломережі, десь на кілька секунд зникає освітлення в під'їзді. А потім приходить момент, коли тиша починає розповзатися кварталами, і тоді стає ясно, сталося щось серйозне. Саме до такого моменту й наближалась Москва тієї ночі, хоча ніхто з мільйонів мешканців і не здогадувався, що відлік уже запущений. Було приблизно за 3 хвилини друга ночі, 27 листопада 2025 року. Підмосков'я пронизував пронизливий холод. Температура трималася нижче мінус 1 градуса за Цельсієм, і на тлі високої вологості повітря мороз відчувався значно гострішим. Усі теплові вузли міста працювали на межі можливостей. Труби були гарячими, котли навантаженими до межі, а електричні мережі під постійним тиском попиту. Центральним вузлом цієї системи була Шатурська теплоелектростанція, гігант потужністю 1500 мегаватт, від якої залежали понад 20 мільйонів людей у столичному регіоні. Якщо б цей об'єкт вийшов з ладу бодай на кілька годин, Москва занурилася б у хаос. Якщо б на кілька діб, наслідки стали б катастрофічними. Якраз приблизно за годину до подій російський президент виступав у прямому ефірі, розповідаючи про черговий успішний удар по Україні та демонструючи мапи з червоними лініями. Він говорив про стабільність і непереможність. Але в той самий час, поки тривали ці гучні заяви, над лісами далеко від столиці рухалася хвиля, яка мала поставити під сумнів кожне з тих слів. Приблизно за 120 кілометрів від Москви, низько над землею, тримали курс 30 українських ударних безпілотників моделі Ан-196 «Либідь». Вони вже понад 6 годин летіли складним маршрутом, використовуючи кожен яр, кожну лісосмугу, кожну складку рельєфу як укриття. Їхня висота трималася між 30 та 100 метрами, що робило їх майже невидимими для російських радарів. За цей час вони подолали понад 400 кілометрів, наближаючись до точки, де починалася зона найщільнішої протиповітряної оборони. Їхньою ціллю були три гігантські силові трансформатори. Кожен із них важив понад 10 тонн і був заповнений приблизно 40 тисячами літрів спеціального масла. Саме ці вузли вважалися ключовими у роботі станції. Один виведений з ладу трансформатор міг спричинити серйозний збій, два – масову аварію, а три – повне зупинення станції щонайменше на 3 доби.
І саме ці три цілі були призначені сьогодні вимкнути. Проте між дронами і трансформаторами стояло те, чим Росія пишалася найбільше – багатошаровий щит протиповітряної оборони. Уздовж підступів до об'єкта чергували дивізіони С-400, у лісах чатували комплекси ТОР, а поруч зі станцією перебували кілька установок «Панцир С-1». У російських звітах це називали непрохідним куполом, саме тому ніхто не дивився вниз. О 2:03 ночі перша група українських дронів різко почала набирати висоту. Вони ніби навмисно виходили на радар, стаючи ідеальною приманкою. Їхня роль була простою і смертельною – змусити російські системи витратити свій боєзапас і відкрити шлях тим, хто летів над самою землею, тим, хто мав виконати головну роботу. Повітряний простір над Шатурською станцією ожив менш ніж за хвилину після того, як перша група безпілотників різко піднялася вгору. На екрані далекого російського радіолокаційного поста з'явилися 10 яскравих маркерів, що рухалися прямою траєкторією, без спроб маневру або укриття. Для обслуги це виглядало настільки очевидно, що командир навіть не уточнював тип цілей. Він віддав наказ одразу: захоплення, підтвердження, пуск. Зенітно-ракетний комплекс С-400 випустив 4 ракети, кожна масою близько 2 тонн, з бойовою частиною майже 200 кілограмів. Ці ракети розганялися до швидкості понад 2000 метрів за секунду, і для них такі повільні повітряні цілі були майже ідеальними. Перший безпілотник розлетівся на уламки за частку секунди, потім другий, потім ще два. За 9 секунд повітря спорожніло, 10 цілей 0 загроз. І в кабіні оперативно-чергових запанувала впевненість, що небезпека минула. Лейтенант передав доповідь нагору. Цілі знищені, сектор очищено. Але лише один член екіпажу помітив те, на що інші не звернули уваги. Боєкомплект майже вичерпаний, а перезарядка займає кілька хвилин. У нормальній ситуації це не проблема. Але ця ніч була ненормальною. Минуло приблизно 40 секунд, і радар знову ожив. На ньому з'явилися 10 нових позначок, але ці вже рухалися нижче і швидше. Вони підійшли на відстань, де С-400 вже не міг працювати, кут був надто малим, висота надто низькою. На перехоплення мали виходити комплекси ТОР, заховані в лісосмугах. Їхні радари працювали в мілісекундному режимі, І коли нові цілі з'явилися в межах ураження, вони миттєво захопили їх. З пускових установок вгору вирвалися 10 ракет. 7 безпілотників перетворилися на хмари уламків майже одразу, але 3 змогли прорватися. То було або щасливе збігання рельєфу, або незначна похибка алгоритму наведення. Та які б не були причини, ці три вже рухалися всередині мертвої зони, недоступної для торів. Російська оборона активувала наступний рубіж комплекси «Панцир С-1», що стояли ближче до самої станції. Їхні оператори бачили цілі оптично і почали працювати зенітними автоматами калібру 30 мм. Металеві стрічки боєприпасів заходили у стволи, і над станцією пролунало глухе гуркотіння. Перший безпілотник зник у вогняній кулі, другий і третій були збиті з точністю, яка подобалася б будь-якому інструктору. Але ці зусилля були лише частиною великої гри. Поки російські підрозділи святкували чергову перемогу, радарний простір знову змінився. Цього разу на екранах з'явилися вже 20 нових цілей. Їхня поведінка була хаотичною, нелінійною. Траєкторії нагадували роїння комах, різкі ривки, короткі зависання, повороти під неможливими кутами. Це були міні-дрони, які українські ударні апарати випускали на фінальному етапі атаки. Кожен безпілотник-носій ніс два таких мікропристрої, надзвичайно швидких і малопомітних. Вони не йшли у стабільному польоті, вони рухалися, як живі істоти тінями, що раптово змінюють напрямок. Для російських радарних алгоритмів це стало кошмаром. Автоматичне супроводження цілей з'їжджало, наведення збивалося, приціли панцирів металися по небу. Системи ближнього рубежу випустили тисячі пострілів за хвилину, але влучали лише частково. Декілька мікродронів згоріли у повітрі, та решта продовжила просування. Поступово хаос у небі перетворювався на полотно, яке затягувало всю увагу російських розрахунків. Гуркіт гармат, трасери, спалахи розривів – усе було сконцентровано вгорі. Ніхто не дивився вниз. Саме в цей момент над сніговою поверхнею, на висоті приблизно 6 метрів, у тіні дерев і технічних споруд, рухалися 6 ударних дронів, справжніх виконавців операції. Вони ковзали так низько, що їхні тіні зливалися зі снігом, і вони прямували до трансформаторів тих самих трьох велетнів, чия поразка мала занурити столицю у темряву. 6 ударних безпілотників ковзали над землею так низько, що здавалися відбиттями тіней від високих опор освітлення. Вони рухалися на висоті приблизно 6 метрів, у зоні, де жоден російський комплекс уже не міг опустити стволи. І саме це було ключем до всієї операції. У небі продовжувався хаос.
Панцири викидали у повітря потоки трасерів, намагаючись збити мікродрони, які кружляли без будь-якої логіки. Оператори кричали, системи наведення божеволіли, але увага всіх розрахунків була прикута тільки до верхніх секторів. Ніхто не дивився туди, де проходив справжній удар. Перший ударний дрон дістався до масивної металевої коробки трансформатора, що стояв ближче до відкритої платформи. Це був той самий вузол, який забезпечував основне навантаження ліній, і саме він мав стати початком ланцюгової реакції. Безпілотник піднявся на кілька метрів, виставив кумулятивний заряд, і за частку секунди трансформатор пронизав вузький струмінь розпеченого металу. Усередині містилося приблизно 40 тисяч літрів масла. Коли оболонка була пробита, масло зустрілося з киснем і стався викид не гучний, але смертельний. Полум'я спалахнуло 10-метровим стовпом, освітлюючи нічний сніг жовтогарячими відблисками. Захисні ланцюги станції одразу спрацювали. Автоматика перекинула навантаження на інші два трансформатори, позначені у внутрішній документації як блоки бета і гама. Але це було лише питанням часу. Другий ударний дрон ішов на блок бета. Лише кілька хвилин тому цей трансформатор отримав подвоєне навантаження, і його системи охолодження лише починали справлятися з підвищеною температурою. У момент, коли безпілотник вдарив зарядом у зовнішній контур, металеві датчики вже працювали на межі. Вибух перервав кабельне управління, і клапани перестали реагувати. Масло всередині почало кипіти, тиск стрімко зростав. За кілька секунд корпус не витримав. Другий стовп полум'я виріс у темряві ночі, освітливши сусідні споруди так яскраво, що у диспетчерській будівлі повибивало вікна. Третій трансформатор мав устояти хоча б кілька хвилин, але цього не сталося. Три останні ударні дрони атакували його одночасно, немов зграя, що зривається на здобич. Блок Гамма отримав одразу три вибухи, і після третього корпус буквально розірвало. Частини обшивки розлетілися на десятки метрів, а стовп вогню був настільки яскравим, що його зафіксували супутники у режимі інфрачервоного спостереження. У цей момент Шатурська станція втратила все. Загальні показники напруги почали падати лавиноподібно. Частота мережі знизилася з нормативних 50 Гц до 42, і автоматика інших енергетичних вузлів почала аварійне відключення, щоби не згоріти від перенавантаження. Москва відчула це першою. У центральних районах лампи мигнули двічі і згасли. На кільцевій дорозі майже одночасно вимкнулися тисячі ліхтарів, утворивши темний коридор завдовжки в десятки кілометрів. У спальних районах тисячі квартир лишилися без тепла, адже електричні насоси зупинилися миттєво.
Температура за вікном була нижчою за -1 градус за Цельсієм, але без опалення квартири почали холоднішати вже за кілька годин. На території станції ще якийсь час тривало безладне відстрілювання. Панцирі викидали в повітря черги, намагаючись збити хоча б когось із тих, хто вже й так виконав свою роботу. Командир російського підрозділу, виходячи з машини, бачив перед собою лише три величезні палаючі ядра, що розривали ніч своєю яскравістю. Пускові установки позаду нього були порожніми, розігрітими до червоного металу. На землі поруч валялися обвуглені рештки дешевого пластикового дрона, настільки дешеві, що їхня сумарна вартість була меншою, ніж ціна шин на одному пусковому тягачі. Росія витратила на відбиття цієї атаки сумарно десятки мільйонів доларів, використавши ракети та боєприпаси, які виробляють місяцями. Україна витратила приблизно 480 тисяч доларів суму, співставну з ціною будинку в передмісті. Але головне не економіка, головне те, що вся російська оборона дивилася в небо, поки справжня загроза повзла низом. Усі ракети стріляли вгору, усі оператори дивилися на трасери, а шість машин на висоті кількох метрів вимкнули серце столиці. Коли над Москвою почав сіріти ранок, сонце освітило не місто, а чорну порожнечу тінь, що лягла на столицю після однієї операції, виконаної ретельно, тихо і логічно. І було зрозуміло лише одне: ця зима для Москви тільки починалася.